Це в мене квіточки гіацинту, він в мене вже відцвів, бачите? І щоб квіточки в мене не пропали, я їх обрізала тут. І я буду робити з них наповнення для свічки. Як ви знаєте, то я ще виробляю свічки власного виробництва. Щось я таке наказала вам, наговорила. Будемо дивитися, що в мене вийде. Це вже є фітіль, та я квіточки гіацинту положила на дно стаканчика. Це топиться воск на водяній бані. Квіти я вже залила, вони будуть в мене на дні цієї свічки. Слой з квіточками в нас вже застиг. Будемо зараз заливати основну частину. Квіточки вже не піднімуться наверх. Все, свічка залита. Чекаємо, коли вона вже застине та можна буде її, буде її підпалити. Свічечка вже готова. Будемо дивитись, як вона горить. Ось ми бачимо, яка в нас вийшла свічечка. Вона дуже тендітна, яскрава. Дякую, що додивилися це відео. Сподіваюсь, ви вже підписались на мене. До зустрічі!